Вітаю! Мене звати Володимир.
Вітаю! А мене звати Тетяна, і ми сім'я з України. Але останніх 8 років ми прожили в Європі, а саме у Словаччині. Саме 8 років назад ми вирішили іммігрувати, і Словаччина насправді стала нашим другим домом.
Ми побудували там гарне, щасливе життя, досягли усіх цілей, які ставили перед собою. Про своє життя в Європі ми обов'язково розкажемо в окремому відео. Але півроку назад ми поставили перед собою нову амбіційну мету – переїзд до Сполучених Штатів Америки. Місяці підготовки, і ось всього 2 тижні назад ми переїхали до Штатів, а саме до Майамі. Яке життя нас тут чекає? Які виклики перед нами постануть?
Так, у нас двоє дітей, і саме найголовніше питання, де будуть навчатися наші діти, як буде вирішуватися питання зі школою і інститутом, чи ми зможемо влаштуватися на роботу, чи ми, можливо, відкриємо свій якийсь власний бізнес, як це було у нас в Європі. І взагалі в підсумку, чи Сполучені Штати Америки не стануть для нас величезним розчаруванням, і в кінці кінців ми повернемося знову в Європу, до себе у Братиславу, і уже з Братислави будемо вам розповідати про загниваючий Захід і будемо вам розказувати, що еміграція після 40 років – це дуже велика помилка. Отже, давайте з'ясуємо це разом.
Сьогодні ми розпочинаємо вести наш канал про життя в США на Ютубі, в Інстаграм та Тіктокі. Підписуйтесь, будь ласка, на будь-яку зручну для вас платформу, щоб не пропустити жодного відео. Вас чекає багато цікавого матеріалу про те, як підготуватися до переїзду в Штати, яка послідовність перших кроків в Америці для того, щоб зареєструватися у всіх необхідних інстанціях, отримати водійське посвідчення та інші документи, для того, щоб розпочати своє спокійне, розмірене життя уже в Америці. А найголовніше, як знайти роботу і як розпочати свою власну справу. Більшу частину життя я є підприємцем та працюю на себе, створюючи компанії у різних сферах. Тому ми будемо багато про це говорити на нашому каналі. Я ще не знаю, в якій сфері, але ми обов'язково будемо запускати бізнес в Америці. На ваших очах ми будемо будувати американську мрію, запускати і розвивати власний бізнес в Америці.
Отже, друзі, ми розпочинаємо новий етап нашого життя і запрошуємо вас стати частиною цього процесу. Ми бажаємо вам миру, злагоди, успіху у всіх ваших починаннях. Слідкуйте за нами, і вже скоро вийде нове відео на нашому каналі.
Пока!